На дев'ятому десятку життя туляться в сараї. Пенсіонери Зайцеви з Мар'їнки втратили будинок дві тисячі чотирнадцятого. Осколки снаряда зруйнували стіни і дах. Подружжя поневірялося по родичах і будинках для літніх, проте повернулися на попелище. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Всю жизнь строился, строился, вроде все нормально, и вдруг ничего не стало.
У власний будинок Микола Зайцев заходить рідко. Тут усе нагадує про трагічну серпневу ніч дві тисячі чотирнадцятого. Тріщини на стінах, потрощені меблі і старовинний годинник, стрілки якого завмерли. Тоді житлові квартали Мар'їнки обстрілювала артилерія. Один зі снарядів розірвався біля будинку Зайцевих, вибило стіну. Пенсіонери дивом вижили.
Молнія, як залетіла в хаті, все погоріло.
Минулого року подружжя зимувало в будинку для літніх людей. Цього змушені були повернутися на руїни.
Проходите сюда, вот мы здесь сейчас находимся.
У маленькій камірчині раніше був курник. Тепер це й вітальня, і спальня, і кухня.
Сало вижарю та картошки начистю ось взяла.
Приготувати вечерю потрібно встигнути до вечора. Потім починається обстріл, і старі люди біжать у підвал. Саморобне ліжко і теплі речі там завжди на поготові.
Мы уже знаем, когда там с семи до восьми или до девяти обстрел, вот он на старте.
Ой.
Але навіть удень на дворі небезпечно.
Вы слышите стрельбу? Вот так и живем.
Анатолій Стрибіж живе на сусідній вулиці. Нещодавно два снаряди розірвалися посеред його ділянки.
Ворот нет, забора нет. Крыша побитая, вы видели. Ну, яма, вот это было полтора метра.
Де взяти гроші на відновлення будинку, Анатолій Григорович не знає. Живе один, все до копійки витрачає на ліки. Навіть на їжу часом не вистачає.
Давайте я вам помогу, давайте.
Мирних жителів Донбасу третій рік підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Видали понад десять мільйонів наборів виживання по обидва боки лінії зіткнення. У Мар'їнці працює стаціонарний пункт. Нужденним волонтери привозять набори додому.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Вам помощь.
Ой, спасибо. Ой.
На очах подружжя відразу з'являються сльози. Для них така турбота дуже важлива.
Ренату Ахметову велике спасибо. Хай йому Бог здоров'я дає, що він нам допомагає.
Сочувствую людям, которые попали в беду. Ой. Спасибо ему за это.
Все життя Микола Якович розводив голубів. До війни було дві сотні, зараз залишилося всього дев'ять.
І поки вони живі, жити хочеться і старому.
Хоч станеш з ними поговориш. Хотілося б ще трошки пожити. Хоч не стріляли б. Щоб.
Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».